Зумів м'яч притримати. Макаренко пробиває. Прекрасний удар від Євгена Макаренка і тягне м'яча Олексій Баштаненко. Ось другий такий серйозний удар по воротам Олексій разом з Євгеном Макаренком найближче до центрального кола футбольного поля. А Павло Оріховський готується виконати чергову навісну подачу. Вже другий кутовий за останні кілька хвилин для «Динамо». І зараз небезпечна ситуація. Навіть динамівці м'ячем володіли певний час. І удар по воротам від Миколи Шапаренка. Динамівці Києва. Передача на Луньова. Дуже небезпечний момент. І вчасно виходить Артур Рудько. І аплодисменти такі рідкісні пролунали. І теж не витримали конкуренції динамівської, змушені були шукати щастя в інших клубах. Тим часом у «Динамо» атака прекрасна. Михайліченко виходить на побачення з голкіпером і втрачає свою нагоду Богдан Михайліченко. Довго приймав рішення, що ж йому власне робити. Грає на Михайліченка, який вже повністю змістився на правий фланг. Михайліченко проти двох суперників. Дотепну передачу віддає на Тимчика. Тимчик, навісна подача. Тут один єдиний гравець «Динамо» і прекрасний момент. Прекрасний момент у Кравченка, який не використовує «Динамо».